Ти не знаєш, про що я? Не розумієш. Це ж треба. А ти забув, що я покинула мою дисертацію, щоби ти міг захистити свою? І, до речі, а хто виправляв у ній помилки? Хто готував тобі лекції? Ну, звісно ж, у мене був час, я сиділа з дітьми. І, до речі, про дітей. Хто благав мене їх народжувати? Бо це ж квіти життя, а сам до них навіть не торкнешся. Хоча ні, як я забула, у неділю ввечері. Якраз пограйся з ними хвилинку, доведеш їх до істерики, ну, якраз перед сном. А потім скидаєш їх на мене. Збуджених, спітнілих, складати портфелі, збирати іграшки, розповідати казки, саджати на горщик, а сам закрийся в кабінеті, присвятивши їм аж п'ять хвилин часу. А я, може, теж хочу інколи спокійно почитати. Але ж ні, бабу не може, у неї нема часу. Та й навіщо мені той час? Ти все одно мене нікуди не водиш. Визнай, П'єре, ти соромишся мене, мого коледжу, моєї роботи. Тебе не прикрашає дружина погано вдягнена. <laughs> Тоді набрала двадцять п'ять кіло після народження сина. Хто мені скаже пробач? Хто у мене попросить пробачення? Не ти, П'єре, як я бачу. А ти, Венсане, скажеш мені, що я хочу почути? Визнаєш, що завжди все було лише для тебе, маминому синочку, татовому пестунчику, який міг начхати на школу, міг вийти без дозволу за стола, міг огризатися, дуркувати, все міг. Ну та, це ж наш Венсан. Він так подобається дівчатам, а на це ж потрібно багато сил. Бідолашний хлопчик, він не може прибрати зі стола. Не хвилюйся, Любчику, твоя сестричка прибере. Вона це любить, твоя добренька сестричка. А ти можеш далі дуркувати, огризатися, робити все, що завгодно. Тобі ж завжди все пробачалося наперед. Ти що, Венсане? Я вгадала?
Так ні. Не попросиш пробачення. Гаразд. Не страшно. Всі ви однакові. Ніхто не попросить пробачення. Ну що ж, я візьму свою стрункість, свою печаль і сум і йду спати. А ви хоч раз помийте посуд. П'єре, спатимеш на дивані. Якщо діти заплачуть, це до тебе. А я... А я нап'юся снодійного і буду спати два дня. Ідіть до біса! На добраніч.